Усім величезний привіт, Сінсею, вау, ціни і розпродаж. Ідемо дивитися новиночки, само собою дивитися а, знижки, нова колекція. Ви тільки погляньте, я тут застила. Як красиво, я бачу джемпери ось там є, красиві в такому відтінку природньому, такий беж світлий, молочний, футболочки. Тренч класний, коричневий, ух ти, який тренч. І тисячу триста гривень без гривні коштує. Цінничок є. Ось так. Він з поясочком, боковій кишені. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось ці джинси. І додавалася сумка. Щось так в стилі а-ля Біркін. Під натуральну замшу. Джинсова сукня вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це місто Львів і торговий центр «Фабрік». Роздивляємося разом зі мною, коментуємо, ставимо лайкосики. Не скупіться на приємні поступки. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Кросівочки, вони взуті, оці манекени. Джемпер. Ось цей, що я зараз покажу. Светр п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось ця курточка, я вже показувала, вона така класна і дешева. Так, або не показувала. Зараз покажу, я бачу, де вона висить. Ось цей джемпер. І лише п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класненький джемперочок, симпатичненький. Вау! Він так ідеально підходить до ось цих штанів. Зараз я їх знайду і покажу штани досить хороші, класика. Такий теж хороший колір. сімсот гривень коштують. Як вам такий джемпер? І ось ця симпатична стьобана куртка, легкий синтепон. Можна навіть і зараз. В принципі, я ходжу в легкій куртці, досить, хоча в нас мороз, але якби в пуховичку, але дуже легенький і мені нормально. З кишеньками, ну, красива куртка, така що я застила, аж завмерла. Подивіться, яка вона класна. Базова, стильненька. Ось там багато є триста тридцять дев'ять гривень, сорочки різні. На знижках пальта. Ось ця сукня джинсова. Сукня-сорочка одразу продається з ремінчиком акцентним таким рижуватим. Довжина рукава регулюється, в довжині мідаксі.
Ось така. Ось цей тренч з підкладкою. Досить якісно пошитий. Бокові кишеньки, коричневий колір, багато коричневого. В Зарі теж багато коричневого, багато коричневих відтінків. В Мохіто, от скоро піду туди робити огляд, Мохіто взагалі класний польський бренд. Там такі красиві, чудові моделі, і вони досить не схожі на інші бренди. Теплесеньке пальто шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, ціна була тисяча шістсот. Яка хороша знижка. Воно теплезне, з кишеньками. А, комір, це хутро відстібується. Так, жилеточки без знижки, а зі знижкою. Ціна була дев'ятсот, а зараз чотириста шістдесят гривень. Ох, як красиво! Джинси появилися. Ззаду з гумкою. Дивлюся, от зараз сорок четвертий розмір європейський. Такий ремінчик ще. І ціна вісімсот гривень. Ну, це не півтори і не дві тисячі. Самий на сьогоднішній день самий дешевий бренд. Деколи проскакує зі знижкою щось в Вайкікі. А ще є турецький бренд Де-Факто, але він не в всіх містах представлений, там теж можна досить дешево купити. Не всі позиції, бо в Сінсеї, як правило, все дешеве. Яка жилетка красива і з такими матовими золотистими гудзиками з костюмної тканини. Ось така шістсот дев'яносто дев'ять гривень і є жакети. Ще було б непогано, якби а, була спідничка або штани. Ось ці штани прямого крою з поясочком шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий ремінчик класний. Під срібло. Якість така хороша, мені сподобалася. І в складі є віскоза. Коньячний колір, вони прямого крою. Штани мені реально сподобалися і по якості, і по ціні теж. Футболочки в білизняному стилі в рубчик, ось така, і ціна двісті двадцять дев'ять гривень. В складі котон. Ось така футболка по смішній ціні. Базова річ, повсякденна і навіть може бути як топ для якогось ділового гардеробу, чому ні, тут мережево є, якби досить класненька. Мої любимі кардиганчики. Я вже показувала їх в іншому моєму відео. Який він класний, вкорочений, якісний, середньої щільності в'язки. Не можу сказати, що він дуже тонесенький, ну і не товстенький.
п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. двісті двадцять дев'ять гривень, сто відсотків котон, ще ось така футболочка в бежевому кольорі. Такий тілесно-бежевий. Ось як красиво виріз. Подивіться, як вона красиво виконана в вирізі. І такі футболочки ще є в білому кольорі. Ось ці футболочки в білому кольорі. сто відсотків котон. По рукавчиках так. Дуже якісно вони. Не знаю, як вони будуть носитися. В цілому непогано носиться, но трикотаж в цілому непогано носиться. Ціна досить-досить симпатична. Блакитні ось такі ще джинсики є прямого крою, з кишенями, з накладними кишенями. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Світло-блакитний колір прямого крою. Красиві стьобані пальта. Це весна. А пальто таке трішки легковате навіть. Легкий синтепон, тисячу гривень. Застібається лише на кнопочки, є бокові кишені. Модненьке досить. Ось ці оливкові, вони більш товстенькі, ці пальта. І капюшон не відстібається. <laughs> Ціна без знижки, подивилася, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось такі куртки класні є. Чорна, вона подовжена, не коротка. Закриє вам, як кажуть, якби бабуся сказала, закриє поперек. Бокові кишеньки тут стягуються, симпатична досить з капюшончиком. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це жилетка. Неповноцінна куртка, це жилетка без рукавів. Дитячі штанятка, джинсики. Без знижки триста дев'яносто дев'ять гривень в новиночках. Донизу широкі, модні досить. І підійдуть до ось цих кросівочок. Написано, що тут шкіра. Ось такі кросівки. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень і написано, що є е, скужана вкладка. По-польськи написано скужана вкладка, це без, вона комбінована. Можливо, устілка шкіряна лише. Ну, не повністю вони шкіряні, а лише чуть-чуть. Так, щось потягнули там. Зараз пройде цей звук. Так, ось такі джинси класні, чотириста сорок дев'ять гривень. Дитячі, симпатичні досить. Ух ти. Навіть дорослі були б непогані з таким швом. Та коли дитячий одяг для дівчаток дивишся, думаєш, чому дорослі такі не пошили?
двісті дев'яносто дев'ять гривень. Худі з баєчкою. триста сорок дев'ять гривень худі з баєчкою. Ще от такий класний світшот. Теж, який він класний, з мереживом, тільки погляньте. Симпатичненький. Бусковий відтінок з баєчкою всередині. Ну, реально він крутий. Рекомендую. двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ви знаєте, там, де знижечки, вже розказувала, є додаткова знижка на п'ятдесят відсотків. Якщо ви берете більше двох товарів, то мінус п'ятдесят відсотків. Це на речі зі знижкою, з червоними, з оранжевими цінничками. Ось, наприклад, на отакі речі. Тут все на акції. І ви берете дві речі, наприклад. От ви берете дві сукні по двісті шістдесят дев'ять гривень і п'ятдесят відсотків знижки вас, вам виходить е, друга сукня безкоштовно. двісті шістдесят дев'ять гривень оксамитова. Народ, скажу вам, дуже добре любить Сінсей. Бачу, купляють, міряють, приміряють. двісті шістдесят дев'ять гривень оксамитова, ще в кольорі шампань. Ось така сукня непогана, тільки погляньте, зараз я перейду до неї. Ось ця двісті шістдесят дев'ять гривень. Симпатяшка. Погляньте на цю сукню, мінімалістична. Такий трикотаж якісний, такий як неопрен, такий товстенький. Але це без знижки, це в новинках. Я бачу, що класна. Зі спинки вона пряма, плечі приспущені з такими заворотами рукавчики, і тут драпіровка в талію. Рекомендую, красиво. Джинси теж зі знижкою можна купити навіть за триста дев'яносто дев'ять гривень. Вони завужені, слім, з високою, досить висока посадка, тут застібаються на гузички. Також спідничка плісе двісті вісімдесят дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Була ціна в довжині міді. Ось така принтова, з підкладкою легенькою. За двісті гривень можна купити річ. Ці без знижки шістсот дев'яносто дев'ять гривень, джинсики слім, але шукаєте собі речі зі знижечкою, якщо вони налаштовані, купуйте, тому що джинси практично плюс-мінус одинакові моделі, триста вісімдесят дев'ять гривень, якщо вони класичні, то можете собі спокійно вибирати, обирати зі знижечкою. Ось джемпери теж зі знижкою, зимовий товар, всі колекції йдуть по великій розпродажі, триста дев'яносто дев'ять гривень ціна була, шістсот сорок три відсотки знижки.
Ось такий зелений, двісті дев'яносто дев'ять гривень, тридцять п'ять відсотків знижки. Ну і ще плюс знижка додається, якщо ви берете дві речі на знижках. Трикотажний лонг, морячка. Красиве поєднання такого пісочного, темно-синього і білого. І зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Трикотажний бомбер. Досить цупкий трикотаж з блискавкою золотистою. Зі знижкою триста вісімдесят дев'ять гривень. Ви тільки подивіться на ці тапочки, вони в новинках. Які вони класні, дуже стильненькі хутряні. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тапки мені дуже-дуже сподобалися. Рекомендую. Хороша підошва, гумова, вони прошиті. І ще такі рожеві пальчики закриті. Припорошено рожевий колір, триста сорок дев'ять гривень, правда. Ось така підошва у них. Милота, хороші тапки. Ось такі ще класні. Ніжно-рожевий колір, пам'ять стопи з білим хутряні. Ось ці тапочки просто-просто милота. Це теж новинки. І ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ці мені дуже сподобалися. сто вісімдесят дев'ять гривень заколочки. Колаборація Hello Kitty за дві штучки. Друзі, ми були в Сінсеї, дивилися новиночки і знижки. Всім па-па і до зустрічі!